Дорогі вчителі, щиро хочу привітати вас, тих, хто дарує кожному знання, мудрість та натхнення із Днем Вчителя. Ви не тільки вчили нас, а й допомагали стати справжніми людьми, добрими, чесними, відповідальними. Бажаю вам міцного здоров'я, натхнення, нових професійних звершень і вдячних учнів. Нехай ваша нелегка праця приносить вам радість і задоволення, а кожен день буде наповнений теплом, любов'ю та повагою. Зі святом вас, дорогі вчителі!
Дорогі наші вчителі, я від щирого серця дякую вам за ваші знання, підтримку та терпіння. І завдяки вам я отримав цей міцний фундамент для свого майбутнього. І завжди пам'ятатиму ваш вклад у моє життя. Я хочу вам побажати миру, здоров'я та вдячних учнів. Дякую вам.
В цей день згадуються ваші ніжні та заспокійливі голоси, ваше терпіння та витривалість. Як ви трохи сварили нас, коли весь клас намагався побачити заметіль у вікні і відволікався від уроку. Хочу подякувати за вашу доброту та мудрість і побажати багато сил, натхнення та досягнень у вашій благородній справі. В цей важкий час діти потребують від вас правильних слів та підтримки. Давайте триматися разом. Вітаю зі святом!
Дорогі наші вчителі, закінчивши школу вже багато років тому і побувавши після цього у великої кількості місць і познайомившись з великою кількістю людей, я можу сказати, що вчитель – це одна із найвідповідальніших та кропотливих робіт у світі. Перша школа, тому вона, мабуть, і перша, дала мені найкращі спогади у моєму житті, дала мені друзів, яких я знаю вже понад 20 років, та дала мені знання, які мені потрібні зараз. Це все завдяки вам, наші вчителі, і я дуже дякую вам за це. У цей день хочу привітати вас та побажати на даний момент головне миру, а також здоров'я, невичерпної любові до своєї роботи, яку ви дарували нам та даруєте зараз іншим дітям. Па-па!
Вітаю викладачів першої загальноосвітньої школи міста Слов'янськ з професійним святом. Дякую вам за вашу працю та відданість. Насправді, ваш вклад в освіту і виховання неоціненний. Особливу вдячність хочу висловити моїй класній керівниці Вікторії Миколаївні та викладачці фізики Тетяні Володимирівні.
Завдяки вам мої шкільні роки стали дійсно насичені справжніми радісними моментами. Дякую вам, вчителі, і зі святом вас!
У цей чудовий день вчителя ми хочемо привітати вас і висловити нашу щиру вдячність за вашу неймовірну працю. Сьогодні, оглядаючи шкільні роки, ми згадуємо ті моменти, коли ви вели нас у світ знань і вчили бути кращими. Ваша відданість, турбота і терпіння стали для нас безцінними уроками. Ви навчили нас не лише предметам, але й важливості дружби, чесності та впевненості в собі. Бажаємо вам щастя, здоров'я та нових досягнень. Нехай ваші учні завжди радують вас.
Вітаю вас, шановні вчителі. Хочу привітати вас із вашим професійним святом і зичу вам мотивації, сил та здоров'я, щоб виконувати її далі, бо вона у вас надскладна. Я дуже вдячний Вікторії Сергіївні, Ірині Миколаївні, Тетяні Володимирівні та іншим вчителям, які надали мені базу, яку я використовую і досі в своєму повсякденному житті. Я б залюбки відправився б знову на 11 років у школу, і щоб мене навчали саме ви. Дуже вам дякую і ще раз зі святом вас.
Любі вчителі, вітаю вас зі святом! Хочу побажати вам міцного здоров'я та натхнення у ці непрості часи. Своє шкільне життя я завжди згадую з посмішкою і дуже вам дякую за цікаві уроки, корисні поради та незабутні свята. Ви вчили нас серцем, а ми, ваші учні, пам'ятаємо і цінуємо це.
Дякуємо вчителям за турботу, за цікаві історії з життя та небайдужість до своїх учнів як під час, так і після навчання. Це дуже цінно. Дякую Ірині Володимирівні за мої перші найкращі роки навчання в школі. Дякую Валентині Олександрівні за круті уроки біології, завдяки яким я майже стала ветеринаром. І дякую Вікторії Сергіївні за те, що ви це все затіяли. Це дуже класно. Всіх зі святом, цілую, обіймаю. Я, якщо що, Аня Дубовик, якщо хтось не впізнав.
Пройшло вже 3,5 роки, як я закінчив школу. Але не було ще такого моменту, коли я не згадував ті веселі моменти, тих людей, які мене оточували. Тому в ці сурові часи, які накинулись на нашу країну, я хочу подякувати нашим вчителям, які стали нашою опорою, які принесли в наше життя ті погляди, які рухають цю країну, нас як людей, які повпливали на наш вибір.
І я хочу побажати від всього серця просто жити щасливо, бути такими же веселими і подарувати наступним поколінням ті моменти в життя, які ви подарували нам.
Хочу привітати вас і сказати, що досі згадую своїх вчителів з величезною добротою, любов'ю і вдячністю. Завдяки вам учні нашої школи мають міцний фундамент знань і жагу до навчання, яка не згасає. Ви показали, що в світі є добрі і справжні люди, які віддані своєму покликанню. Дякую вам за все.
Вельмишановні вчителі, дякую вам за ваш неоціненний внесок в життя кожного учня, за терпіння, віру в нас, вашу щоденну працю і любов до учнів. В такий нелегкий час бажаю вам натхнення, більше сил та усмішок. Зі святом вас!
Дорога школа, дорогі вчителі, дорога родина. Так, саме родина, тому що недарма кажуть, що школа – це твій другий дім. І я в цьому переконаний. Ти починаєш розуміти це вже з плином часу, не одразу, але це нормально. Головне, що ти це розумієш. Тому що все те, що ви даєте людям і дітям, це найважливіше, що є в нашому житті. Коли рідна мати дає життя, ви даєте ще одну цінну річ – це знання. Знання, які допоможуть в житті. Мене звати Олег Єсипов, я випускник 11 Б класу 2014 року випуску. Я записую це звернення наче для своєї родини, тому що ви всі для мене рідні люди, хоча за паспортом такими не являєтесь. Але є ще один паспорт. Це паспорт серця. І ось всі, хто були причетні до мого становлення як людини, як особистості, ви завжди в моєму серці. Я хочу вас привітати з Днем Вчителя і хочу вам побажати найголовніше – це здоров'я та мирного і переможного неба. Я хочу, щоб ви посміхались ширше, дихали глибше і сміялись гучніше. Ви робите дуже велику справу, за що я і, я думаю, мільйони людей, яких ви навчили, я думаю, я не перебільшив з кількістю, вам за це дуже вдячні. Дякую вам. Я вас дуже всіх люблю. Я сподіваюсь, ми всі зможемо побачитись. Будь ласка, бережіть себе і будьте здорові.
В цей день я хочу побажати нашим вчителям всього самого найкращого, що може бути у цьому житті. І я хочу побажати їм, щоб вони залишалися такою ж самою надійною опорою, якою вони були для нас. Я хочу їм побажати, щоб вони слугували прикладом для майбутніх поколінь і для тих, хто навчається зараз, хто пізнає цей світ зараз, хто проходять через уроки, хто <laughs> ще робить домашнє завдання. Я хочу їм побажати того, щоб весь цей досвід, який вони отримують, використовували і на практиці, адже це є унікальний досвід, і цей досвід є фундаментальним для нашого існування, для існування нас, як громадян нашої країни, для того, щоб ми залишалися незламними, пам'ятали про те, хто ми є.
Вітаю! Мене звати Дар'я, я випускниця першої школи міста Слов'янська. І сьогодні для мене велика честь привітати людей, які відіграють дуже важливу роль у житті кожного, наших дорогих вчителів. В першу чергу я хочу побажати усім нам миру в нашій незалежній Україні. Нехай усі вчителі, які були змушені залишити домівки, зможуть повернутися до своїх рідних міст. Я бажаю кожному вчителю терпіння та наснаги, натхнення на нове покоління учнів, які будуть втілювати ваші знання у життя. Нехай ваша праця завжди буде визнаною і приносить радість і гордість за досягнення ваших вихованців.